П'ятниця, чотирнадцяте листопада. Так, давайте в цьому відео те, що я вам обіцяла, знаю, що чекаєте, да? Міндіч, плівки, Зеленський, його заява, що він не спілкувався з Міндічем після, після початку розслідування. Але давайте будемо тут з'ясовувати, коли це було три дні тому, чи це було півроку тому, ой, півтора року тому. Далі Зеленський запровадив санкції проти Міндіча та Цукермана. І також можуть цього Міндіча позбавити громадянства. Питання наразі вивчають юристи. Ну, наскільки я знаю, в нього взагалі було громадянство. Він же ж з Ізраїля, в нього там громадянство, чи в нього два було громадянства? Так, ладно, мені, мене оце громадянство не цікавить, чесно. Мене цікавить трошечки інше. Давайте будемо розбиратися. Давайте спочатку заява Зеленського. Він каже, що з Міндічем ми не спілкувались від початку розслідування. Це правда? Що Зеленський не спілкувався з Міндічем після початку розслідування. Це правда? П'ять пентаклі, імператор і таємниця. Король зміни, повішений, тупік. Ну, скоріш за все, Зеленський знав, що Міндіч в чомусь там, щось там круте-муте. Щось там круте-муте. З фінансами. Так, давайте по-іншому спитаємо. Він, він щось, ну, Зеленський щось знав, що Міндіч не чист на руку. Не чистий на руку. Давайте спитаємо по-іншому. Які відносини були у Зеленського з його цим товаришем, другом Міндічем? Який фігурант скандалу номер один? Які були стосунки в Зеленського президента України і цього Міндіча? Король. Що воно випадає вже в домі? В домі була зупинка. В домі відбулася якась сварка, конфлікт, пов'язаний з грошима, удар в серце. Такі були плани. Конфлікт в них був. Ну, пасив. Хитрість. Вибір. Гроші. Зеленський захищається. Зеленський захищається. А що між ними сталося? Чого вони, чого, чого в них в їхніх відносинах і спілкуванні був пасив Зеленський, Міндіч? Чого? Тупік. Луна. Якийсь обман. Хтось когось надурив, хтось когось за дурня мав. Бачите, за дурня мав і хтось когось надурив. Початок війни. Угу. Конфлікт відбувся на початку повномасштабної війни. Карта війни і конфлікт. Можна сказати, що вони довго не спілкувалися.
А те, що він знав, що Міндіч не чист на руку, да, він щось знав. Ну, Зеленський знав, але ж прям стовідсотково про все. Він що, може знати про кожного свого товариша і друга стовідсотково, що він там гребе чи що? Давайте по-іншому спитаємо. Чи був в долі Зеленський оцей скандал корупційний, е, там, де Міндіч фігурант, е, гроші, які виділялись Енергоатому, чи був Зеленський, президент України, України в долі в цьому, в цій корупції, в цьому скандалі, в ці- в цих оборудках? Зеленський був в долі? В долі був? Дев'ять пентаклі, розбите серце імператору. Цими грошима розбили серце імператору. Захист, розмови, світ допомагав Зеленському. Гроші, ілюзія, зв'язані руки. Я думаю, що не був сто відсотків. Зеленський зв'язані руки, ілюзія на ці гроші. Нащо йому ці гроші? Нащо йому це робити? М, В нього тут він... Нащо йому це робити? Чи до- допомога з Америки? Ось допомога була з Америки, зі світу. Нащо йому саме ці гроші брати? Нащо йому саме в цьому скандалі фігурувати і знати? Я кажу ні. Зеленський, ілюзія, зв'язані руки на ці гроші. Моя відповідь е, ні. Це справа диявола, це справа тому Росії, кому вигідно закрутити зараз цю колотнечу. Я не виключаю, що тут і Америка теж має тож, теж якийсь вплив. Але більше це всього це справа Росії саме зараз, саме в ці блекаути, в сильні обстріли. Сьогодні був наймасштабніший обстріл Києва. Дуже багато будинків постраждало. Дрони летіли цілі, цілеспрямовано на житлові будинки, спеціально кошмарять людей. Це все для того, щоб Зеленський пішов. Е, А ще планують Майдан, я розклад зробила. В общем, моя думка, що це все зроблено спеціально. Це така капітальна подстава від Росії, і це їхній план, план був изначально е, скинути владу, а краще, щоб він розвернувся та пішов, і все. Вони тут поставлять, поставлять свого, хоча С Ш А тут хочуть свого поставити. Розумієте? Так, що ми з вами ще спитаємо? Зеленський запровадив санкції проти Міндіча та Цукермана.
І він каже, що винні мають бути покарані. Ну, правильно, а як ще казати? Санкції проти Міндіча і Цукермана. В очікуванні, п- м, сумки з грошима. Е, В очікуванні, баланс, захист, хитрість, гроші, колісниця, світ, диявол, Росія. Е, Оці всі Міндічі, оця вся справа, тут фігурант Росія, вона тут диявол. А те, що Зеленський запровадив, ну, а як по-іншому? Ну, а як по-іншому? Як по-іншому? Так, ладно, наостанок, давайте. Що чекає далі Зеленського, президента України? Що його далі чекає після цього корупційного скандалу? Е, у нас блекаути, там нема світла, там нема води, обстріляли Київ, обстрілюють всі міста, на фронті повна, повний капець, оце все до кучі, плюс ще оці справи Міндіча, плюс оці ще гроші, оці пачки. Е, що чекає далі Зеленського? Що його далі чекає? Що його далі чекає? Що його далі чекає? А ось і він, перша карта. Тримаю, тримаю власність і захищаюсь, буду захищатися, буду до, до, доказувати, що я в цьому не винен, що я це не брав, що я там не при- ну, я тут. А ну-ка, що ще його чекає? Плани. Плани е, цього, е, плани цього Трампа, е, щоб він пішов, Зеленський. По добрій волі. Піди по, доб- по добрій волі, і тут буде наша людина. А в Росії тут свої плани. Теж піди по добрій волі. Майдан, але тут буде наша людина. Зрозуміли? Боротьба між С Ш А та Росією за владу зараз відбувається у нас. Башня, сонце, правосуддя, повішений, смерть. Ого, таємниця. Ох, тут і это, ох, тут і карти. Вони взагалі збираються його просто зажать, зажать йому так от горлянку. Агресія в домі, ось люди в домі, агресія, щоб виходили, щоб скинули цього президента. Ну, це на руку, тобто це боротьба за владу з обох сторін. Ну, ви ж розумієте, да, що тут або буде проросійська влада, або буде проєвропейська влада. Іншого не дано.
Оці всі міндічі, справи, плівки і так далі, оцей скандал, це зроблю, це зроблено спеціально, тобто спеціально це все пішло на відк... відкрили. Я думаю, що якщо йде така справа, воно повинно триматися таємниці, поки йде слідство, поки вони їх не, не схва... ну, тобто не арештують, не заберуть ці гроші, не винесуть вирок. А вони так все показали, розказали, плівки, пожалуйста, заходь, дивись, слухай. Оця справа, це зроблено спеціально, на привселюд. Ну да, зробити людям ще боляче, да, розбити серце в людей і розпач. Сто відсотків розбити нам серце остаточно. Так, я не знаю, що ще питати, мені, в принципі, все зрозуміло. Так, хочу тут ще кое-що, ко- кое-що, кое-що. А ну, покажіть, будь ласка, М, Зеленський причетний до розкрадання грошей і оцієї махінації, е, справи Міндіча і Енергоатом. Ось він до цього причетний. Він там мав долю, долю мав розмови. Розмови. Це карта роботи. Україна. Дев'ять пік. Ні, пустота. Ні, пустые хлопоты, пустота, дев'ятка пікова, ні. Е, Розмови. Да, він, мо- в- він міг що знати, десь щось почути. Ось карта. Я щось почув, щось побачив, щось він міг дізнатися. Йому могли злити інформацію, що зараз відбувається ось таке. Він з цим Міндічем не спілкувався на поч- початок війни, мені показало. Вони з ним посварились там за якісь гроші, у них там відбувся конфлікт. Він знав, що там якісь є махінації, він це знав. Але ну ось, ось, що сталося, то сталося. Для чого це все зроблено зараз? Для чого це все зроблено зараз? Так, четвірка. Це хлопоти. Четвірка крестова – це підготовка до якихось хлопот, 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 хлопот. Оце конфлікт. Сім, е, пікова сімерка – це встали і пішли на забастовку. Ну, в смысле, на Майдан. Тройка пікова, документи, дорога і зміна влади, зміна керівництва. Зміна керівництва. Знов хлопоти. Молоді люди, їм платять гроші. Розмови. Десятка. Е, Воно готується, воно готується, воно. Воно готується, вони готують якийсь майдан. Я вже зробила розклад, вже тут не буду про це казати, подивіться, там окремий розклад. Чи причетний е, Зеленський, чи брав гроші, дев'ятка пікова отут була, а отут пустота. Ну, знав, да, щось десь чув. Щось десь чув, щось таке знав, що він не чистий на руку. Да, я кажу так. І про своїх оцих всіх, ем, як вони називаються, міністри, ну, в общем, оці всі міністри. Він теж знав, що хтось там щось може бути нечистий на руку. Але такі масштаби, я думаю, що він про такі масштаби навіть і уявити собі не міг. А ще ваше найулюбленіше питання про Єрмака. Давайте спитаємо, я не питала. Чи знав Єрмак, чи була в нього там доля з Міндічем? Чи була доля в Єрмака з Міндічем? Вже спитаю, щоб... Так, а ну-ка, давайте. Чи була доля в Єрмака з Міндічем? Пятерка, сомнение, печаль. Гроші, гроші, сомнение, печаль. Король, дама, Міндіч, Єрмак. Розмови. Тут були якісь розмови про гроші. Розмови про гроші. Соперничество. Розмови про гроші, соперничество між ними, між ними. Міндіч, Єрмак. Наш дім. Розмови. Знов. І тут як якийсь конфлікт. Між ними відбувся якийсь конфлікт. Були розмови про гроші, там щось вони не могли поділити, і закривається все якоюсь сваркою, конфліктом. Тобто посварились. Чого? Єрмак, Міндіч, чого? Посварились із-за чого? Якісь зустрічі, якісь папери, документи. Угу. Зупинка. Зупинка чого? Якогось чоловіка. Тристороння, хлопоти, розмови. Знов хлопоти, розмови. В них тут тільки розмови і хлопоти про гроші. Гроші, гроші, розмови, хлопоти, гроші, гроші. Ну, тут зовсім інше, не так, як про Зеленського відповідь. Ну, давайте спитаємо. Єрмак теж понабивав собі кармани, так само, як Міндіч. Єрмак теж понабивав собі кармани, так само, як Міндіч. Так.
Ну, понятно, що не бідує. Не бідує. Не бідує. Соперничество, конфлікти. Конфлікти, соперничество, Росія, е, Євро, е, США, дороги. Е, А, він їздить і туди, і туди. Це може бути м, дороги в Європу, в США, конфлікти, соперничество. А чи набив карманы, я питаю? Я питаю, чи набив карманы. Рост обучения, розмови, хлопоти за гроші, тупик, юридичні питання, він якісь там. Він взагалі що, юрист? Він тут по юридичним питанням, про юридичні, про ко- якісь контракти великі. А карманы набив собі? Карманы набив? Четвірка, сім'я, дорога. Ну, ще раз кажу, сім'я, дорога і де- дев'ятка крестова, це понятно, що людина не бідує. Ну, людина не бідує, ну, понятно, що він не сидить від зарплати до зарплати. Прям чи набив карманы, грабує, не можу сказати цього. Їздить, домовляється, Європа, США, якісь документи, якісь розмови, якісь контракти, юридичні питання, щоб не були на тупіку, якісь проекти, щось там підписує. Він взагалі тут по юридичних питаннях, якісь перемовини постійно веде. Він це якийсь головний перемовник України. Ну, ось так.